Вітаю, командире! Тільки-но відволікся від колупання камінців, як отримав великі новини щодо нового корабля, зовнішність та декотрі деталі. Кораблі нового покоління дещо зламали встановлені ліміти, підштовхнули нас до нових горизонтів. І є один з виробників, котрий відомий своєю топовою ефективністю і якістю, дивує нас ще раз. Так, ти вірно зрозумів. Зоргон Пітерсон збудував великий дослідницький корабель нового покоління – Каспіан Експлорер. Наразі декотрі деталі та особливості. Так, це великий корабель. Його внутрішня структура сумісна з декотрими новими модулями Mark II, включаючи новий проривний стрибковий двигун, котрий дозволяє робити транссуперзаряджені стрибки. Схожа ера глибокого дослідження космосу почалась. І саме тому цей корабель має декотрі вайби зі Стартреку, немов гібрид Defiant та Enterprise, так? Нові горизонти нас очікують. Також очікувана і тепер підтверджена деталь. Схоже, він має ангар для винищувача. Щодо екіпажу, він має три додаткові крісла і панорамний вид, щоб спостерігати за пустотами космосів з комфортом. Профіль шасі теж виглядає файним, не повинно бути проблемою сісти на якусь кам'янисту планету. Оновлення 11 листопада повинно принести покращення, багфікси до поверплею, БГС та колонізації. Також новий тип станції, нарешті 12-кутник. Вона третього рівня, забезпечує більше населення, підвищує технічний рівень та розвиток в порівнянні до наявних типів. Але основною особливістю є можливість додати людського техброкера. Найкращі модулі людства можуть бути у твоїй системі на станції з найкрутішим дизайном. Цей тип станції можна розблокувати за 50 тисяч арксів з 11 листопада. І шмат нового контенту на початку 26-го року – операції. Це нові наземні та космічні багатофазні сценарії для гравців Одіссеї, заявлені як потенційні челенджі з різними рівнями складності. Але основною особливістю являється дослідження місць еліти, де ніхто ніколи не бував.
Наприклад, мегакорабель. Так, це може початися як якась космічна битва, котра змусить тебе взяти на абордаж мегакорабель, наповнений ворожинами та хто зна ще чим. І так, заявлені різні типи цих сценаріїв, котрі відносяться до бою, шахтерства та інших аспектів гри. Сценарії багаторазові, певно як місії, з дуже файними винагородами, котрі важко здобути де-інде. На мою думку, це певно подвійно заінженерені модулі, модулі поверплею чи від техброкерів. І як перша частина операцій, ми отримуємо маленьке оновлення на протязі грудня, котре включатиме наземний ребаланс, покращення штучного інтелекту і так, Каспіан Експлорер реліз за аркси. Досить захопливі новини, як на мене. А що ти вважаєш? Зацікавлений новим великим дослідницьким кораблем? Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів, командире.